Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Москві відбулась зустріч кремлівського диктатора Путіна з ватажком вагнерівців Євгеном Пригожиним, який нещодавно організував невдалий бунт. Президент мав таку зустріч, він запросив на неї тридцять п'ять осіб, усіх командирів загонів і керівництво компанії, включно з самим Пригожиним. Ця зустріч відбулася в Кремлі двадцять дев'ятого червня, тривала вона майже три години, заявив прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков. Як твердить Пєсков, російський диктатор вислухав пояснення командирів П В К «Вагнер» і запропонував їм варіанти працевлаштування та бойового застосування. Повідомляють, нібито Путін пробачив ватажка бойовиків, хоча напередодні інсайдери писали, що Пригожин не зможе більше вести бізнес в Росії і набирати бійців. В свою чергу вагнерівці начебто виклали Путіну свою версію подій та наголосили, що є переконаними прихильниками і солдатами глави держави. Французьке видання «Ліберасьйон» додає, що Пригожин також мав зустріч з командувачем Національної гвардії Росгвардії і одним з найвідданіших послідовників російського президента генералом Віктором Золотовим і Сергієм Наришкіним, головою російської зовнішньої розвідки.